І ви знаєте, я просто можу привести в цифрах. Якщо квартира, особливо зі мною, 260 тисяч гривень, а бюджет університету там 450 мільйонів, то знайти гроші можна, було б бажання. Але я ще хочу зазначити фраза «Ваш університет, мій університет». Я в цьому університеті пропрацював і навчався 16 років. 6 років поза цього університету, вибачте, я так само член спеціалізованої ради, постійно приїжджаю. Я працював сумісником у Шарапова, Лукашенка. Це мій університет, я тут навчався. Тому я не згодний з фразою той. Я виріс у Черкасах, і тут сидять викладачі, які вчили мене. Це мій університет.
Дякую. Перший етап пройдено. Ми переходимо до другого питання претендентів один одному. І право першому задати питання вже традиційно надається Максиму Павловичу. Максим Павлович, будь ласка.
Це технологічний університет, і дуже багато технічних спеціальностей формувалося під виробництва, яких на сьогодні вже нема. Багато заводів стоять. Що тоді робити? Або закривати ці спеціальності, або їх підтримувати, коли мало студентів, потрібно придбати дороге обладнання. Тобто, яке ваше бачення вирішення цієї проблеми?
Максим Павлович.
Сергій Анатолійович, будь ласка.
Да, дякую. Ситуація яка? У вас трошки застаріла інформація щодо закриття виробництв. Дійсно, був такий процес, але, як кажуть в народі, якщо б не горе, то й не було б щастя. Ситуація полягає в тому, що після АТО в Черкасах іммігрувало на сьогоднішній день 8 виробництв в зону АТО Луганської, Донецької області. І вони всі високотехнологічні і в більшості своїй потребують наших випускників технічних спеціальностей. Крім того, технічні спеціальності у нас максимально забезпечені державним замовленням і скорочувати їх випуск, коли діти затребувані в виробництві, коли вони постійно отримують відповідні запрошення від виробників і вже в деяких випадках працюють на 4-5 курсі, ну, мені здається, це нелогічно і нерозумно. По технічних спеціальностях будемо тільки шукати нові, розширювати, створювати нові спеціалізації і, відповідно, підлаштовувати їх під сучасні вимоги виробництва. Тільки такі критерії.
Ви завершили, Сергій Анатолійович?
Так.
Дякую. Я нагадую обом претендентам, що ви говорите після сигналу слів модератора. Будь ласка, зверніть на це увагу. Всі нервуються, але разом з тим правила є правила. Будь ласка, Сергій Анатолійович, ваше запитання до Максима Павловича.
Максим Павлович, <clears throat> на жаль, 11 місяців, які я дійсно пропрацював, у нас вони були під постійною загрозою судами з Качалою. І, чесно кажучи, в мене один із моментів, яких мене дуже цікавить, це наступне питання. Під час одного з останніх судових засідань Качала сказала, що після виборів ви їй зателефонували і запропонували любу посаду, на яку на даний час ви можете її взяти. І в мене цікавить питання, на яку ж все ж таки посаду в даний час вона запрошена у вашій команді? Будь ласка.
Дякую. Максим Павлович, вам слово для відповіді.
Я вам дуже вдячний за це запитання, я теж його хотів підняти. По-перше, мої телефони відомі, і я згодний просто відкрити, щоб всі побачили, хто до кого і куди дзвонить. Я офіційно це кажу. Ви можете побачити, дати запрос. Якщо хочете, я його зроблю і вам покажу, ви побачите. Але стосовно Качали, я хочу сказати наступне. Всі мене тут знають як чесну, порядну людину. Є передвиборчі технології. Якщо мене не можна ні в чому звинуватити, починаються плітки. Якщо є конфлікт Назаренка Качала, який, вибачте мене, ну все дістав, тоді починають що? Плітки, що я чия-то людина, чий-то проект. Але, шановні, я науковець. Що таке науковець? У нас немає грошей, немає. Але у нас є ім'я, яке ми дуже довго формуємо. Ми працюємо дуже тяжко. Вибачте мені, я що, буду споплюжувати своє ім'я? Я буду настільки принижуватися, що буду чим-то проектом? Я сам створюю проекти, науково-технічні, не проекти ігри з людиною. Тому, шановні, я хочу всім сказати і поставити вже крапку. Ні вона, ні будь-хто не зайде в цей університет, якщо я буду ректором, якщо ви цього не захочете. Ви це побачите. Я нікому не давав жодних обіцянок, і її тут не буде. Я це кажу вам в очі всім, якщо ви цього не захочете. Це моя позиція.
Дякую, Максим Павлович. І ми переходимо до третього запитання. Будь ласка, Максим Павлович, ваше запитання опоненту.
Шановний Сергію Анатолійовичу, у вас дуже красива програма, і ви там декларуєте, припустимо, що ви зменшите корупцію за рахунок прозорих контрольних заходів, тобто анкетування. Ви кажете, що ви на сайті розмістите фінансову інформацію стосовно там фінансових документів, майна, але, шановний, для цього потрібно лише дати вказівку. Чому за 11 місяців ви її не дали, що потрібно це писати в програмі? Це лише один дзвонок комусь, що розмістіть. Чому ви цього не робили за 11 місяців?
Дякую за запитання, Максим Павлович. Сергій Анатолійович, ваша відповідь.
Ну, по-перше, анкетування у нас запроваджено, лише мова йдеться в програмі про те, що треба поширити абсолютно на всі верстви студентства, це перше. А щодо фінансової звітності, Максим Павлович, тут теж є питання дуже цікаве. На сьогоднішній день університет це є юридичною організацією, і кожна юридична організація має таке поняття, в законі воно є, як комерційна таємниця. І для того, щоб розкривати комерційну таємницю, на сьогоднішній день наш університет публікує всю інформацію, яка відповідно до закону про вищу освіту повинна бути розміщена на сайті. А от щодо розподілу і витрачання коштів, ця вже інформація потребує окремого рішення вищого керівного органу університету, тобто вченої ради. До цього не дійшли, це питання не розглядали. Обов'язково поставимо, розглянемо. Я маю надію, вчена рада підтримує і прийняє відповідне рішення.
Дякую, Сергій Анатолійович. І ваше запитання Максиму Павловичу, будь ласка.
Максим Павлович, університет на сьогоднішній день приймає участь в 7 справах, в тому числі і по Качалі, в тому числі і там по звільненнях людей. В деяких справах ми виграємо, в деяких справах є суперечливі рішення. Але на сьогоднішній день цікавить питання, чи будете ви підтримувати точку зору міністерства і захищати інтереси університету від, скажімо так, цих людей?
Прошу, дякую, Сергій Анатолійович, за запитання. Максим Павлович, вам слово для відповіді.
Обов'язково, тому що головний меседж – це люди, це колектив. Якщо люди не хочуть бачити якусь людину, я буду це виконувати. І я хочу вас впевнити, у нас дуже багато різних можливостей. Ще коли я тут був доктором наук, я був керівник програм, тоді я ще познайомився зі Співаковським, він тоді ще керував державною програмою інформаційно-комунікаційних технологій, на сьогодні він вже заступник. Є зв'язки із Квітом, але я хочу інше сказати. Я не один, я член команди. Мене підтримали і Рудницький Володимир Миколайович, і Пєткова. У мене багатий досвід, у мене є колектив. Разом у нас є достатньо сил і механізмів захистити думку колективу, захистити вас вибір і вирішити усі зовнішні виклики для нашого університету. Разом ми колектив і всі разом ми все зможемо вирішити.
Дякую, Максим Павлович. І ми з вами завершуємо другий раунд наших дебатів. Претенденти на посаду ректора виявили певну активність, і мені дуже хочеться сподіватися, що зал також буде активним і ваші запитання будуть цікавими і гострими. Ми переходимо до третього раунду питання з залу. Наголошую, на відміну від попереднього Варіанту від попередніх дебатів, кожен бажаючий може задати питання двом претендентам. Одне питання двом претендентам. До ваших послуг два мікрофона, і традиційно ми не приймаємо запитання в письмовому вигляді. Тільки вживу і тільки біля мікрофону. Враховуючи досвід минулих дебатів, наголошую, ваше запитання не є вашим виступом. Це запитання до претендентів. Будь ласка, ми чекаємо на вашу активність. Претенденти більше. Будь ласка, до кого запитання, Ірина Борисівна?
До обоих претендентов. Скажите, пожалуйста, яка, на вашу думку, є основною складовою, основним заходом, який необхідно починати робити для того, щоб збільшити кількість абітурієнтів, які бажають вступати до нашого вишу?
Дякую, і я одразу наголошую, тривалість відповідей до 2 хвилин і починаємо, якщо до двох претендентів, також в алфавітному порядку. Максим Павлович, будь ласка.
Що насправді сьогодні цікавить абітурієнтів? Перше – це якість освіти. Якщо тут немає корупції, це людям подобається, вони сюди йдуть. Друге – це міжнародні зв'язки, тому що дуже багато людей на сьогодні хочуть отримати, наприклад, у нас бакалавра та магістратуру. Вони хочуть бачити, що звідси людина може мати зв'язки з Європою. Третє – це подвійні дипломи. І я знаю, що в цьому університеті є такі проекти, їх просто потрібно реалізовувати. І останнє, те, що я бачу, воно найголовне, це зв'язки з роботодавцем. Людина повинна побачити, що якщо вона сюди поступить, ось є можливий роботодавець, де вона може вже працювати. І потрібно з'єднувати курсові, дипломні проекти з роботодавцями. Коли абітурієнт все це побачить, він сюди прийде.
Дякую, Максим Павлович. Будь ласка, Сергій Анатолійович, ваша відповідь на це запитання.
Вважаю, перш за все, треба синхронізувати попит виробництва і попит студентів на роботу. Це перше. Друге, я вважаю, що треба постійно здійснювати роботу по профорієнтації зі школами і вести школярів вже з 9, 10, 11 класу, мотивуючи їх, зацікавлюючи їх в отриманні освіти і створюючи в них конкретне уявлення про завдання і мету отримання вищої освіти. Крім того, мені здається, що Залучення студентів – це перш за все імідж університету. Імідж університету потрібно підвищувати і підвищувати не тільки за рахунок укладання міжнародних договорів подвійного диплому, де наші студенти, на жаль, не витягують оплату до 100 тисяч гривень для отримання другого диплому. Немає питань, у нас їх 40 таких договорів є, але результат їх, на жаль, учаться не більше десятка осіб. Тому питання цікаве і, мені здається, профорієнтація, тісна співпраця зі школами, тісна співпраця з батьками, створення гуртків і пожвавлення науки.
Дякую, Сергій Анатолійович. Будь ласка, запитання.
Запитання для обох претендентів. Скажіть, будь ласка, які методи управління, окрім адмінресурсу, ви будете застосовувати?
Дякую. Максим Павлович, ваша перша доля сьогодні відповідати.
Я дуже часто говорив, це елемент прозорості. Люди повинні бачити, що і як приймається. Наступний – це демократизація, тобто колегіально приймаються рішення на ректораті, вченій раді, зборах трудового колективу. Звісно, я не допущу, щоб було кумівства, і я вже казав, що у мене немає родичів, щоб сюди привозити когось з Миколаєва. Тобто ми будемо розраховувати на внутрішні ресурси. І одна найголовніша складова – це дозволити людині самореалізовуватися, тобто підтримати ініціативу людини. Для цього потрібно вислухати і дати можливість, щоб вона її реалізовувала, і побачити, щоб вона побачила наслідки своєї роботи, щоб відчувала себе частиною цього колективу і тих процесів, які тут відбуваються.
Дякую, Максим Павлович. Сергій Анатолійович, будь ласка.
Починати?
Запитання, так, будь ласка.
Відповіддю на це запитання є те, що дійсно хотілося б демократичності, хотілося б інших якихось гасел, які вже до всіх звикли. Але потрібно пам'ятати, що наш університет державний, ми підпорядковуємося закону про вищу освіту, є регламент керівництва університетом. І, на жаль, все, що хочеться, зробити неможливо. Треба діяти виключно відповідності до вимог того ж самого закону про вищу освіту, тих самих положень, розроблених міністерством. І, звісно, коли діяти в межах цих нормативних документів, треба дотримуватися той же самої демократичності, той же самої прозорості. В принципі, мені здається, вибори декана факультету ФКТМД це довели, показали, вибори ФІТІС – це відповідні результати цієї роботи. Крім того, конкурсні справи, які ми в прошлому році розглядали, там, де ми уклали працівникам нашого університету тривалі контракти не на один рік, а на 3, на 5, в залежності від того, чи доцент, чи професор. Голосування відбувалося виключно прозоро, чесно, на вченій раді, і відповідні рішення були прийняті і вступили в дію.
Дякую.
Дякую за відповіді, шановні претенденти. Ще ваша активність і ваше запитання.
Доброго дня. У мене питання до Максима Павловича стосовно підтримки економічного факультету. У мене питання, як ви збираєтесь, які механізми збираєтесь застосовувати для підтримки економічного факультету, оскільки у Чорноморському університеті імені Петра Могили ця підтримка знаходиться на нульовому рівні, починаючи від рад спеціалізованих, докторських, кандидатських, аспірантура нульова. У вас є 5 кафедр на економічному факультеті і тільки одна має магістратуру. От, тому, відповідно, за наявності такого досвіду, як ви збираєтеся змінювати це в нашому вузі? Дякую.
Дякую. Максим Павлович, будь ласка, ваша відповідь.
Ви знаєте, я зараз можу говорити про мій університет, що зараз є кілька спеціалізованих журналів, включаючи економічний, є кілька докторів економічних наук. Просто зайдіть на сайт і ви побачите, ця інформація застаріла. Кілька років назад так було, але на сьогодні вже кілька докторів економічних наук. Але, шановні, я ще раз повторюю, я хочу говорити про цей університет, тому що я звідси прийшов. Я завжди казав, що я хочу, щоб тут були інші принципи управління, управління направлені на людину. Саме ці принципи, вони спрацювали в інших університетах, і європейських, і університетах інших українських. Я бачив, як це реалізовується. Стосовно розвитку економічного факультету, насправді краще вас ніхто не знає, як це робити. Я не хочу зараз щось вигадувати, придумувати. Я знаю відповіді не на всі запитання, але завтра, післязавтра я їх буду знати. Тому насправді потрібно вас запитати, і люба ваша ініціатива повинна реалізовуватися.
Дякую, Максим Павлович. Ще запитання, будь ласка. Будь ласка.
Уважаемые коллеги, хотелось бы услышать от вас, я понимаю, что скромность украшает человека, тем более претендента на такие серьезные посады. Будьте любезны, ваши достижения личные, достижения ваших коллективов или команд за последний год.
Будь ласка, Максим Павлович, вам слово відповіді першим.
Ну, по-перше, у мене держбюджетна тема, на якій я науковий керівник, на 2 роки 680 тисяч гривень. У мене за цей рік 12 квітня захистився 9-й аспірант вже. Ну, розумієте, 9 аспірантів захистилося. Але найбільша моя насолода і гордість – це студенти. Тиждень тому, у п'ятницю, коли я був тут, мої студенти, 3 студента, 2 дівчини, один хлопець, зайняли перше місце у Львовській політехніці по стартапам. Найкраще в Україні було 205 команд. В десятку в фінал у Львов поїхали ХНУРЕ, ХПІ, Львівська політехніка. За цей рік ми виграли І Олімпіаду IT Universe, мої студенти. Ви зможете зайти в групу ВКонтакті, там є підслухано в Могилянці. Просто студенти запитували моїх студентів про мене, що це за людина. І моя методист, вона просто виклала фото моєї стіни в деканаті. Там десь 20 грамот за олімпіади. Ви просто можете побачити. Моя гордість – це студенти. Будь-яка їх перемога, я завжди це підтримую і я цим пишаюсь. Я вважаю, тут також потрібно, щоб всі бачили всі перемоги наших студентів, не тільки по факультетну, а взагалі там алеї. Не тільки наші професори, а й наша гордість, наші випускники.
Дякую. Сергій Анатолійович, будь ласка, ваша відповідь.
Звісно, за 11 місяців похвалитися науковими здобутками так не вийде, як у Максима Павловича, але в своєму активі маємо наступні досягнення. Перше – це стабілізована робота університету, це забезпечене державне замовлення в прошлому році і не допущено зменшення державного замовлення в цьому році. Ви всі знаєте, що був проект постанови, який позбавляв наш університет 1/3 державного замовлення. Крім того, за період виконання обов'язків, фактично це рік, не допущено колектив Качалу і її команду. Я вважаю, що це теж є певною заслугою. Крім того, не допущено скорочення працівників університету, скорочення кафедр і навантаження. Це кожен з вас відчув на собі. Що ще треба сказати? Завойовані певні позиції університету в міністерстві, в обласній адміністрації, отримані певні преференції, підтримка керівництва, міністерства, області. Проведені розмови, домовленості і вже є їхні конкретні результати з найбільш потужними роботодавцями області. Проведено ремонт приміщень університету. Сплановане покращення матеріально-технічної бази. Такі результати. Дякую.
Дякую, Сергій Анатолійович. Будь ласка, наступне запитання.
У мене питання до обох кандидатів. Як відомо, хто слідкує ситуацію, в п'ятницю на сайті освіта.ua була оприлюднена рейтинг університетів. Університет Петра Могили.